Чистка зброї – обов'язковий ритуал кожного військовослужбовця. Від того, в якому стані знаходиться ваша зброя, залежить успішне виконання бойового завдання. Я, друг Електрон, сьогодні розповім вам, як чистити АК-74, для того, щоб він вас не підвів в самий непідходящий момент. Натискаєш на спусковий гачок, а пострілу немає. Щоб вичистити все сміття. Чуєш, вона нормально так позакисала скрізь. Це не той пенал. Щось не так. Коротше, у нас матбаза на рівні. <laughs> Недосил, утикання, ви на деякий час вибуваєте з бою. Перед тим, як чистити зброю, вам потрібно підготувати якесь мінімальне місце. Кладемо якийсь там клаптик тої самої тканини, ще чогось, мішок це може бути, якийсь пакет, байдуже, все рівно. Кладемо для того, щоб можна було на ньому розібрати і не забруднилися наші деталі. Так само одразу підготовлюємо ті самі мастила або ще щось, чим ми будемо чистити. І так само, наприклад, той самий пінал, котрий ми будемо чистити нашу зброю. Потім після цього приступаємо саме до розборки нашого автомату. Звісно, першочергово, що ми знімаємо, це магазин. Від'єднуємо магазин, знімаємо запобіжника, переконуємо, що нема патрона в патроннику. Після цього вже знімаємо кришку ствольної коробки. Після цього дістаємо зворотній механізм, знімаємо затворну раму з газовим поршнем. Від'єднуємо одразу від затворної рами наш затвор. Чуєш, вона нормально так позакисала скрізь. Можу сказати, що цю зброю давно не чистили, а помітна іржа, тобто, що вона знаходилася в якихось умовах, там була підвищена вологість. Ось, і це результат недогляд за зброєю. Тобто на ній, на її деталях не лишали ніякого масла для того, щоб її захистити від цієї іржі. Може призвести до того, що вона буде у вас просто заїдати, не подавати патрон в патроніку, і вона буде працювати несправно. І вона таким чином може підвести вас на бойових ваших виходах, коли вам потрібно буде відкрити вогонь, у вас може трапитися недосил, утикання, ви на деякий час вибуваєте з бою. Потім вам потрібно усунути ці проблеми з вашою зброєю. Може такої нагоди не статися, особливо коли поруч з вами не буде якогось укриття, і ви просто будете як манікен рухомий, котрий буде бігати і не може вести вогонь.
Наступне, що нам потрібно зробити, це від'єднати газову трубку. Яким чином ми будемо це робити? В нас, наприклад, на пеналі є виїмки. Ми отвором до цього флажка і просто піднімаємо. Від'єднуємо газову трубку. Після цього нам потрібно зняти ДТК. Тут у нас є пін, котрий ми затискаємо пальцем і крутимо проти годинникової стрілки. Ось так само. Іржа, нагар. Тобто, знову ж таки, бачимо, що зброя давно не чистила. А якщо в нас, наприклад, ми намагаємося зняти ДТК і воно у вас не викручується, тобто зброю давно не чистили, воно закисло, потрібно використовувати, точніше, ми можемо використовувати шомпол. Ми його вибиваємо. Ага. Воно не вибивається. Витягуємо шомпол і робимо це таким чином. Знову ж таки, затискаємо цей пін і крутимо проти годинникової стрілки. Тобто тут у нас за рахунок більшого плеча ми можемо прикласти більше зусиль для того, щоб відкрутити дульно-гальмокомпенсатор. Нам потрібно його просто зірвати з мертвого місця. Зброя розібрана, можемо приступати до чистки. Є такий варіант, що заливають зброю мастилом, лишають її полежати, наприклад, на декілька годин. Але проговоримо про те, що це мусить бути якесь звичайне мастило, тобто синтетичне, це не мусить бути якесь агресивне мастило. Тому що на такий час агресивне мастило залишати не можна. Якщо ви користуєтесь, наприклад, якимось агресивним мастилом, котре знімає нагар, аміднення, то в більшості випадків пишеться, що потрібно лишити на 15 хвилин. Після цього вже починати чистити і не забувати про те, що обов'язково це агресивне мастило потрібно знімати. Знімати, наприклад, знежирювачем, точніше, обов'язково знежирювачем, можна так само використовувати масло, але типу, все рівно після цього бажано проходити знежирювачем, для того, щоб нічого не лишалося. Тому що якщо агресивне мастило буде лишатися на якихось деталях, то ви його протерли тряпочкою, все інше нібито зняли, а частина його все рівно лишається, і воно буде далі роз'їдати ваш метал.
І таким чином це призведе до того, що буде організовуватися, образовуватися раковини, в котрих потім все більше і більше буде накопичуватися і та сама іржа, і той самий нагар, і все інше, і таким чином ви тільки погіршите всю ситуацію. Якщо це саме звичайне, не якесь агресивне мастило, то ми можемо користуватися лише ним без ніяких допоміжних речовин. В більшості випадків, наприклад, звичайному піхотинцю цього буде цілком достатньо для того, щоб почистити свою зброю. І бажано, щоб на бойових, навіть я б сказав, що це обов'язково, щоб не обов'язково такий великий балончик типу, був, але можна, є, звісно, вони продаються і менші. І для того, щоб в будь-який момент, якщо йому потрібно буде почистити зброю, щоб він міг це зробити. Тим паче, навіть маленького балончика буде вистачати спокійно на тиждень, якщо навіть це робити кожен день. На бойових так само у кожного бійця мусить бути засоби для чистки. Тобто та сама вітаж, невеликий якийсь шматочок, та сама мастило і той самий пенал, щоб ви могли почистити свою зброю, обслужити її навіть в бойових умовах. А вже коли ви знаходитеся в спокійних, там, наприклад, коли ви попрацювали після полігону і все інше, можна використовувати інші речовини, котрі будуть знімати аміднення з каналу ствола або з якихось інших деталей. Но більше за все, все ж таки мідь у нас буде лишатися в каналі ствола. Ось. І так само знежирювач, котрим ви будете знімати ці активні речовини. Так само не обов'язково, наприклад, ці знежирювачі, вони мусять бути саме для зброї. Тобто так само використовуються і знежирювачі для тормозних колодок і все інше. Ними також можна користуватися, плюс це буде трохи дешевше. Вичищаємо все, тобто ця деталь мусить бути чиста повністю. Ось я зараз пальцем провожу, ми можемо помітити нагар. Для зручності використовуємо якісь звичайні перчатки. Тобто ви можете використовувати тактичні перчатки, резинові. Ось єдине, що мінус в резинових перчатках, коли ви будете чіплятися за якісь тут гострі кути, то вони будуть рватися, тому я раджу вам використовувати більше якісь тряпчані перчатки, для того, щоб потім було простіше відчищати ваші руки. Ось. Для чим чистимо, тобто беремо якусь тканину, можемо так само використовувати, якщо вже крайні умови, що немає ніякої тканини, можемо використовувати що туалетний папір, що взагалі просто звичайний папір. Тобто нам потрібно щось, для чим ми могли би зняти цей нагар. Пенал. Що в ньому є? Ми бачимо, тут є йоршик, котрим ми можемо чистити що ствол, що ствольну коробку, все, куди ми можемо ним дістатися. Тобто навіть ту саму газову трубку ми можемо за допомогою нього чистити. Виколотка трохи вже погнута часом.
Викрутка і вішер. Тобто в нас, наприклад, шомпол, котрий вже одразу йде з вішером. Є деякі, котрих на кінці різьба, і саме для таких в пеналі кладеться цей вішер, за допомогою якого вже чиститься зброя. Тобто вирізається ножицями невеличкий шматочок тканини, змащується мастилом, просувається всередину і вже залазимо в канал ствола. Тобто це можна робити з сторони патронника. Ось, якщо ви хочете це робити з сторони дульного зрізу, для цього в нас в пеналі є кришка від пенала. Ми її вдягаємо на... Це не той пенал. Зазвичай просто йде, що кришка вдягається на дульний зріз ствола. Ось. І слугує направляючою для нашого шомпола. Ось. Тоді ми не будемо пошкоджувати нашим шомполом канали ствола. Коротше, у нас матбаза на рівні. <laughs> Це піздець. Стосовно мастила. Момент в тому, що більшість деталей ми будемо витирати насухо. Лише ті деталі, котрі чинять якісь механічні дії, на них ми будемо лишати мастило для того, щоб полегшити цей рух, щоб деталі менше стиралися. Ось. Ствол, наприклад, якщо ми будемо постійно з ним працювати, ми будемо його витирати насухо, щоб там нічого не лишалося. Тому що якщо ви будете щось лишати, по-перше, на мастило буде, воно, по-перше, буде самое згорати, ось, і на нього так само буде більше накаплюватися цей нагар і все інше. Плюс, коли ви почнете стріляти, будуть яскраві спишки з вашого каналу ствола. Ось. І так само, наприклад, на інших деталях, котрі не задіються в русі, то вони будуть просто за рахунок того, що там є мастило, буде чіплятися пісок, пилюка і тому подібні речі, і просто воно буде все притягувати. Тому більшість деталей ми витираємо саме насухо. А якщо нам потрібно якесь зайве масло вивести, ми будемо користуватися знежирювачем. Те саме, якщо ви хочете користуватися якимись активними мастилами, мастимо їх на тряпочку, оброблюємо цією тряпочкою, обтираємо цією тряпочкою всі наші деталі, лишаємо цю деталь на 15 хвилин. Після цього вже витираємо насухо і оброблюємо знежирювачем. Тобто мастимо, ага, є. Намастили на тряпку Протираємо нашу деталь. Тобто у нас зараз задача не протерти її так, щоб вона була чиста, ідеально і все інше, а головне просто нанести цей шар цього активного мастила, щоб воно потім полежало 15 хвилин, як пише інструкція, і повідкисало. Таким чином, враховуючи, що в нас ця деталь, наприклад, лежить, відкисає, ми можемо обробити цією речовиною решта деталей, наприклад, затвор. Тобто протираємо скрізь там, де ми можемо добратися. Можемо помітити, що ми поки лише протираємо, а воно вже починає нормально вичищати. Тобто ми просто протерли ганчіркою цією, і деталь вже в рази чистіше. Тобто так само ви можете собі окремо докупити подібні щіточки якісь, вони є з різних матеріалів, наприклад, використовуються часто латунні. Якщо потрібно віддерти якісь вже такі плями або той самий нагар, котрий гарно забився, то ми можемо їх використовувати. Є нейлонові щіточки, вони не такі грубі, ось, але при цьому, наприклад, ту саму пилюку, ще щось подібне, ми спокійно можемо ними витрусити те, що нам буде заважати. Зняти там пісок, ще щось, різні моменти, котрі в нас можуть бути в ствольній коробці. Порохові гази, виходячи з каналу ствола, тобто яким чином вони виштовхують кулю, вони потім потрапляють в газову трубку, і за рахунок цього наша зброя перезаряджається. Ось. І тому вона буде завжди в нас доволі брудною. Тому ми можемо її вичистити, відтерти просто за рахунок якихось подібних щіточок. Бачимо, да, що є якась пилюка. Ну і звісно, ми будемо вичищати до тих пір, поки вона не стане чистою. Що там не буде ніякої грязі, щоб ми могли подивитися і оцінити її. Та, під час чистки раджу всім використовувати налобний ліхтарик, тому що, наприклад, деякі моменти ви можете гарно бачити, коли ви його вдягаєте, вмикаєте, і ви можете повноцінно побачити, що у вас та сама деталь вже є грязною, чи є там щось лишилося, все інше. Тобто воно допомагає вам оцінити чистоту вашої зброї. Так, що ще?
Патчі, звісно, куплені <clears throat> в магазинах, якраз котрі використовуються навмисно за догляду за зброєю, тобто за призначенням для чистки. Складаю його вдвічі, запускаю його через вішер. Зрозуміло, що в перчатках не все так зручно це робити. Але при цьому потім мені не потрібно буде вичищати чорт скільки свої руки. Те саме, попередньо змастивши його мастилом. Нам тут багато не треба, трохи. І зі сторони патронника будемо засовувати його. Так, ми можемо використовувати більш для зручності або мультитул, або ту саму викрутку, точніше виколотку, для того, щоб прочищати наш, точніше ганяти наш шомпол туди і назад, щоб вичистити все сміття. Чому саме зі сторони патронника? Тому що таким чином ми не будемо пошкоджувати канал ствола, тобто дульний зріз, щоб ми не лишали там ніяких засічок, ще чогось, бо це буде впливати на кучність нашої стрільби. Тут виходить патронник, він іде трохи ширше, потім воно все звущується, і тобто патронник, грубо кажучи, нам слугує як направляючою. То в нас патч брудний, ми, звісно, використовуємо, беремо інший і продовжуємо робити все те ж саме. До тих пір, поки наш патч не буде після цього чистим. Після того, як ми його загнали в канал ствола, почистили все інше, витягуємо і дивимося, він у нас буде білим, тоді це буде значити те, що в нас в каналі ствола вже немає ніякого нагару, бруду і тому подібного. Тобто це може бути і 10 разів, так само це може бути і 100 разів. В залежності від того, коли її останній раз чистили. Тобто, якщо, наприклад, ви на полігоні попрацювали і після цього одразу ще на полігоні, коли зброя є гарячою, залили туди мастило, то потім, коли ви приїдете вже на базу, чистити її буде набагато простіше. Ось, і ви не будете витрачати на це стільки часу, ніж тоді, коли ви декілька разів працюєте і після цього зброю не чистите. Тобто це мусить відбуватися після кожних стрільб, а не як в даному випадку, коли у нас автомат вже чорт скільки лежав непочищений. Ось так само, бач, далі брудний, тобто будемо повторювати це до тих пір, поки наша зброя, тобто канал ствола, не буде чистим. Для чистки, наприклад, того самого зрізу каналу ствола ми можемо використовувати якісь додаткові засоби. Наприклад, це є войлок, він більш грубий, І ми можемо користуватися ним для того, щоб зняти цей весь нагар, тому що його, звісно, на каналі ствола буде дуже багато. Ось, тобто просто будемо протирати, але в ніякому разі ми не будемо використовувати наждачку або ще щось подібне, котре буде дряпати метал. Зрозуміло, ми можемо це зробити наждачкою, це буде набагато простіше. Одразу все зніметься, плюс шар зніметься металу, пошкодимо цілісність оболонки цього металу, і потім той самий нагар, іржа буде частіше збиратися в цих місцях, котре ми будемо пошкоджувати. Так, войлок він не буде пошкоджувати так наш метал. Так само змащуємо мастилом для того, щоб воно краще відтиралося. І продовжуємо чистити до тих пір, поки ця деталь не стане чистою. Так, що далі? Я ж не буду, типу, повноцінно, типу, відчищати її. Те саме це можна робити, наприклад, щіточкою. Якщо вона особливо латунна якась, то воно буде набагато краще її відчищати, при цьому враховуючи те, що латунь м'якіша за сталь, то воно не буде пошкоджувати наш метал, котрий на зброї. Чому ми не чистимо, наприклад, канал ствола без направляючих? Для того, щоб не пошкоджувати саме наш канал ствола, і при цьому, якщо ми будемо його пошкоджувати, то потім ні про яку кучність не може йти мова. Стосовно ствольної коробки, як ми її будемо вичищати, враховуючи, що тут не в усіх моментах можна залізти руками, пальцями і тому подібне, для того, щоб не розбирати постійно ударно-спусковий механізм, тому що там є, по-перше, пружини, котрі будуть ламатися, якщо їх постійно розтягувати і тому подібне. Плюс ми можемо загубити піни, тобто не раджу часто, принаймні, розбирати ОСМ, і зараз ми не будемо показувати, як його розбирати. То ми використовуємо звичайні вушні палички для того, щоб дістатися в важкодоступні місця. І таким чином ми будемо вушними паличками прибирати пісок, нагар і решту речовин, котрі нам не потрібні в УСМі. Зрозуміло. Коли вже в нас виникають якісь проблеми, тобто ми відчуваємо, що УСМ у нас працює не так, то вже в таких випадках, звісно, потрібно його розбирати, чистити і прибирати все зайве. Але я ж кажу, це не потрібно робити після кожних стрільб. Тобто так само ми беремо вушну паличку, змащуємо її мастилом. Ось, тобто ми взвели нашу зброю, натиснули спуск, і тепер в нас є більше доступу для того, щоб почистити все всередині нашого ударно-спускового механізму, так званого УСМ. Почистили вже все в нас добре, повернули в зворотнє місце. Ось на цих рейках ми можемо лишити невелику частину, невелику кількість мастила. Але також, яким чином? Ми, наприклад, змастили її, потім витерли насухо, і в такому випадку, незважаючи на те, що ми її витираємо, все рівно невеликий шар буде на цих деталях лишатися. Тобто, коли ми кажемо про те, що ми лишаємо мастило, це не означає, що там мусить бути товстий шар цього мастила. На це мастило буде ліпнути пісок і все інше, і потім це буде нам, точніше, буде заважати зброї працювати. Нанесли на ганчірку, протерли, витерли насухо, і там вже буде лишатися невеличкий шар цього мастила, котре буде допомагати вже рухатися цим деталям. Те саме ми будемо робити і на затворній рамі. Тобто ці деталі, котрі приймають участь у русі, їх ми будемо змащувати. Кришку ствольної коробки тут у нас великих проблем якихось немає, нам потрібно так само з мастилом, ми можемо її спокійно протерти. Все, щоб потім ця пилюка або бруд, котрий є на ній, не потрапляли на наші інші деталі. Газову трубку ми можемо вичистити за рахунок, точніше, за допомогою цих різних щіточок. Потім так само протираємо її. Тобто просто нам потрібно проштовхнути і гарно витерти все, що там всередині є. Ми користувалися активними речовинами, тому після цього нам потрібно обробити знежирювачем. Ми можемо просто взяти цей знежирювач і проприскати всю деталь. Ось, він буде випаровуватися, тому можемо, звісно, і протерти, в цьому немає ніяких проблем. Але в більшості випадків вони випаровуються. Тобто, якщо там щось лишиться, це не буде великою якоюсь проблемою. Ось. Ці моменти так само ми можемо вичищати спокійно войлоком.
Тому що звичайна ганчірка все ж таки буде це робити доволі довго. Але войлок, враховуючи, що він буде у нас більш жорсткий, то цим буде зробити швидше і зручніше. Ось так само, наприклад, той самий затвор ми можемо вичищати <clears throat> і щіточкою, якщо там є якийсь пісок і тому подібне. Ось, і потім вже до ідеалу будемо вичищати його за рахунок вушних паличок. Тобто тут нам не потрібно, наприклад, в цій частині нам не потрібно, щоб там було якесь мастило. Тому що якщо ми будемо лишати тут якесь мастило, туди буде наліпати пісок, бруд, грязь, і потім він не зможе повноцінно працювати і не може правильно тримати патрон, захоплювати його. І якщо він буде десь йти наперекосяк, то в нас одразу будуть утикання. Пружина. Так само використовуємо мастило, оброблюємо ганчірку ним і протираємо її від цього нагару, щоб вона так само нормально, повноцінно працювала. Після того, як ми почистили всі деталі, звісно, ми будемо збирати нашу зброю в тому самому, так само, як ми її розбирали, тільки в зворотньому порядку. Першочергово це в нас буде йти ДТК. Накручуємо його по часовій стрілці. У нас вона одразу упреться. Тут не упреться. Буде опиратися в цей пін, ви натискаєте цей пін і накручуєте його далі. Накручуємо так, щоб ця площадочка була внизу. Тобто таким чином. Ось, далі після цього газова трубка. Та слідкуємо за нашим флажком. Потім, якщо важко, так само можемо використати наш пінал для того, щоб загнути флажок. Все. Фіксуємо. Після цього у нас іде затвор, затворна рама. Прокрутили, поставили так, щоб він упирався в кінець. Попадаємо тут в пази. Щось не так.
Так, після цього в нас іде зворотній механізм, наша пружина. Відводимо її назад і вставляємо її в пази. Після цього в нас іде кришка ствольної коробки. Так само тут пази притримуємо, притискаємо її, якщо потрібно, стукаємо. Робимо контрольний спуск, безпечний напрямок, запобіжник. Після цього там ми можемо поставити назад шомпол наш. Так само дуже потрібно, щоб він був у нас так само і на бойових, щоб він нікуди не дівався. І вже ми приєднуємо наш магазин. Все. Вам слід постійно слідкувати за чистотою вашої зброї. Інакше можуть бути якісь неприємні ситуації. Розкажи ту ситуацію, коли у вас в лісі, типу, у двох чи трьох, типу, утикання сталося. Були випадки, коли потрібно було відпрацьовувати, натискаєш на спусковий гачок, а пострілу немає, тому що зброя просто забилася піском, тому що там приходилося і повзти, і все інше, і за рахунок цього він там назбирався. Вам потрібно постійно слідкувати за тим, щоб ваша зброя була в гарному стані. Якщо ви знаходитесь особливо в якихось умовах, там, де є присутня сирість, висока вологість повітря, то вона буде ржавіти. І це не залежить від того, працювали з нею ви чи ні. Слідкуйте завжди за тим, щоб ваша зброя була чиста, і бажаю вам, щоб ваша зброя вас ніколи не підводила.